Зазвичай у нас взимку випадають змішані опади, дуже часто ожеледиця, ожеледь, от, налипання мокрого снігу, поки що ні. Але в нас попереду лютий, в якому дуже часто вихід південно-південно-західних циклонів, йому можна очікувати різних ще опадів, різної інтенсивності і різного характеру змішаних опадів і снігу. І в той же час для урожаю ще і небезпечні засухи. Крім заморозків, вже засухи, у нас дуже часто весняно-літні засухи. І в цьому році, наприклад, засуха у нас бездощовий період більше 100 днів був, з 21 червня по другу декаду жовтня не було значних опадів. Тобто в період уже посіву озимини і при дотриманні сроків посіву було сухо, тобто засуха досягла критеріїв стихійного явища, такого за 50 років не було. Ну, це осінньо-літні, у нас найбільші літні, осінньо-літні, але весняно-літні засухи не так часто виникають, але теж, тобто от на урожай можуть вплинути і весняно-літні засухи. Що стосується взагалі загроз майбутнього, да, от по прогнозу, що у нас, ну поки що таких ні сильних снігопадів, ні аномальних морозів, навпаки, у нас були температурні рекорди у січні, ми перекривали абсолютні максимуми. Поки що ні. Ну, як вберегтися, да, запобігти? Ну, запобігти дуже важко, якщо ми там прогнозуємо, ну, ті ж заморозки, да, якщо це присадибна ділянка, десь можна щось накрити, десь утворити дим, ну, дим підвищить там буквально на 1 градус, і то ненадовго. А в повсякденному житті слухати наші прогнози, дивитись на наші коментарі, і якщо сильна злива, значить брати не тільки парасольку, одягатися відповідно. Якщо сильний вітер, то уникати знаходження біля старих дерев, близько біля будівель, тобто отакі моменти.